За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки. А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Вітаю, шановні пані та панове! Наші прогулянки проходять у різних районах. Вони присвячені різним цікавим явищам та особистостям, завдяки яким місто отримало неповторний одеський колорит. Але тим чи іншим чином усі вони обертаються навколо єдиної вісі центральної вулиці Одеси Дерибасівської. Як сталося, що саме Дерибасівська, а не якась інша вулиця стала справжнім символом міста? Простої відповіді на це питання немає. А ми сьогодні трохи пройдемося цією вулицею та спробуємо дати вам відповідь. А також сьогодні ви узнаєте, де знаходиться вулиця, якої немає на мапі. Чому з готелю «Спартак» було неможливо винести меблі? Де був перший в Україні кампус? Як в Одесі придумати, яким чином заробити мільйон? Тільки вам, як своїм, відкрию таємницю, Дерибасівська не завжди була Дерибасівською. Спочатку вона була Садовою, потім гімназичною на честь Ришельєвської гімназії, потім деякий час Дерибасівською. Більшовики перейменували її на честь німецького соціал-демократа Ласаля, а згодом на пам'ять про загиблого льотчика Чкалова. Але вже більше за вісімдесят років Дерибасівська – це Дерибасівська. Хто такий Дерибас? Ну, по-перше, це не одна особа, а два брати. Старший Хосе та молодший Фелікс. Обидва вони залишили помітні сліди в історії Одеси. До якої національності відносити людину, мати якої шотландка, а батько іспанець? Хосе Дерибас вважав себе неаполітанцем, бо там жили його батьки. І хоч були вони шляхетними дворянами, родина заможною не була. Відмінними характерними рисами Хосе були рішучість та шалений темперамент. Він вступив до лав імперської армії, хоробро воював і швидко здолав шлях від звичайного капітана до контр-адмірала. Дерибас очолив війська одеського гарнізону, які першими почали системне будівництво порту та міста, і став першим військовим градоначальником Одеси. А от що він зробив, щоб користь від розбудови була не лише для міста, а і для нього, обов'язково подивіться у цьому відео. Дуже скоро Дерибас переїхав до Петербурга, де долучився до лав заколотників проти імператора Павла Першого.
І раптом у самому розквіті сил помер у сорок дев'ять років. За однією з версій його отруїв очільник заколотників граф Пален. А от молодший брат Фелікс Дерибас майже п'ятдесят років свого життя присвятив Одесі. Він заклав сад біля свого будинку, який за кілька років подарував місту. Однією з умов Дерибаса була вимога, що відвідувати сад завжди можна буде безкоштовно. Він залишиться доступним і багатим, і бідним. З кожним роком мій сад стає ще краще. Це відбувається тому, що в ньому тече не звичайний, а одеський час. Саме йому тут встановлено одноіменний пам'ятник. Як і всі інші пам'ятники в міському саді, він має потаємні сенси, про які ви можете дізнатися ось тут. Історична відмінність Дерибасівської – це найдемократичніша вулиця Одеси, де кожен, незалежно від віку і статків, може відпочити на свій розсуд. Вулиця завжди поділялася на дві дуже різні частини. Від Польської до Рішельєвської вона велична, затишна, переважно житлова. А от Рішельєвської до Преображенської – це вулиця Свято. Головна одеська пам'ятка, де розташовуються кращі готелі, ресторани та дорогі магазини. Саме до найцікавіших локацій цієї частини ми й вирушаємо. Більшість гостей міста приходять на Дерибасівську з боку Преображенської. Тут їх першим зустрічає величний красень Пасаж. Фешенебельний готельно-торгівельний комплекс був побудований на замовлення купця першої гільдії Мойсея Менделевича тисяча дев'ятсотого року за проектом архітекторів Влодика Мільмана і Фільша. Пасаж ретельно зберігає безліч цікавого у своїй історії та архітектурі. Але найцікавіше те, що за сто двадцять п'ять років свого існування він жодного разу не змінював назви та призначення. Це завжди була галерея магазинів та готель. На стелі до проходу з Дерибасівської зберіглося унікальне мозаїкове панно майстра Юрса у мавританському стилі. А на карнизі даху майорить скульптурна група, де Гермес, бог торгівлі, та Фортуна, богиня успіху, їдуть на паровозі. Ця скульптура натякає, що успіх у бізнесі неможливий без використання техніки.
А також у пасажі є вулиця, якої немає на мапі. В цьому затишному та романтичному куточку дуже приємно випити філіжаночку кави та не тільки. Не лише Дерибасівська, а й кожна одеська вулиця має свою цікаву історію. Наприклад, ця вулиця в пасажі найвужча. А про вулицю, де можна скласти тест на одесита, ми розповідали ось тут. За легендою, король одного з давньонімецьких племен закохався в єгипетську богиню Ізиду. Звісно, що на тверезу голову в нього нічого такого не сталося. Але справжнє кохання долає усі перешкоди. На пам'ять про шалене кохання та несамовиті пестощі Ізіда подарувала королю рецепт пінного напою. Саме Гамбринус вважається з п'ятнадцятого століття засновником пивоваріння. А найвідоміша одеська пивна, що є одним із символів міста, вже майже сто шістдесят років називається Гамбринус. Заклад розташовувався в різних куточках центру міста, але вже шістдесят років він пригощає цінувачів пінного тут, на розі Дерибасівської та Колодязного провулку. За радянських часів черга до Гамбрінуса була цілодобовою. Мало хто знає, що окрім центрального входу було ще, ще чотири: чорний, вантажний, пожежний і сходи з дієт-столової, що розташовувалась тут, на першому поверсі. Людина, яка знала про запасні виходи та могла ними користуватися, в очах друзів та гостей Одеси була така ж крута, як легендарний король. А зараз вхід до Гамбринуса охороняє бравий солдат Швейк. Цю скульптуру у дві тисячі шістнадцятому році подарував Одесі шанувальник творчості Ярослава Гашека Каміл Хайнц. Пан Хайнц, справжній друг Одеси, був вражений незвичайними одеськими пам'ятками, про які йдеться у цьому сюжеті. Та вирішив, що добрий, мудрий, кумедний життєлюб Швейк дуже схожий на справжнього одесита. Велична будівля готелю у стилі модерн збудована на початку двадцятого сторіччя за проектом архітекторів Влодика, Фільша та Мільмана, які до цього збудували пасаж. Першокласний готель з вишуканим рестораном мав надмірні розцінки. Номер коштував від одного карбованця. За однією з версій, саме тут автори славетного романа «Золоте теля» розташували контору «Геркулес», де працював підпільний мільйонер Корейко.
Кажуть, якщо покласти долоні на кут будівлі з двох сторін, зажмуритись, то в голову прийде думка, як заробити мільйон. Звісно, що це не гарантовано, але спробувати варто. У дві тисячі шостому році почалась масштабна реконструкція готелю, який дуже постраждав за радянських часів. Було відновлено понад двадцять тисяч елементів декору за оригінальними кресленнями. Катаклізми останніх часів призупинили роботи, але я впевнений, що після перемоги готель обов'язково знову прийматиме гостей. Але відбуватиметься це точно під іншою назвою. Спочатку на цьому місці були торгові ряди грецького базару. До речі, подивіться відео про цю забуту перлину Одеси. Впевнений, що вам буде цікаво. В середині дев'ятнадцятого століття тут збудували готель, а після його реконструкції архітектором Гончаровським він отримав назву «Імперіал». За радянських часів готель отримав назву «Спартак» і не дарма, бо умови тут були спартанські. Бруд, протяги взимку і спека влітку, постійні проблеми з крадіжками речей. За тих часів був жарт, що у «Спартаку» не можуть замінити меблі, бо як тільки їх викидають на смітник, клопи та таргани приносять їх назад до готелю. На початку двотисячних готель знесли, але фінансова криза дві тисячі восьмого року зупинила будівництво нової будівлі. Аби майданчик не стояв порожнім, тут тимчасово розташували різдвяний ярмарок. Усього на кілька тижнів, які продовжуються вже десь п'ятнадцять років. Завдяки генію дюка де Рішельє, одного з перших одеських градоначальників, Одеса отримала більшість своїх найяскравіших, неповторних рис. Великий француз добре розумів, що для будівництва та розвитку міста, порту і торгівлі потрібно багато освічених фахівців. Саме для їх підготовки Рішельє розробив проект вишу, якого на той час не існувало більше ніде в імперії. Ліцей відкрили вже після повернення герцога до Франції, але назву Рішельєвський він отримав відразу. Величезний комплекс будівель виходив на Дерибасівську, Європейську, Ланжеронівську вулиці. У ліцеї були не тільки навчальні класи. Тут розмістились готель і ресторан для викладачів.
Гуртожиток та їдальня для учнів, а також пивна, до якої могли потрапити і перші, і другі. Це можна назвати першим в Україні кампусом. Серед викладачів та випускників ліцею були дуже відомі особистості, які залишили по собі слід не тільки в історії Одеси, а й у всесвітньої історії. Дерибасівська ретельно береже свої таємниці та цікавинки. Тут навіть розташований один з одеських маяків. Кожен камінь її бруківки пронизаний променями сонця, людей та подій, які роблять Одесу кращим містом на світі. Якщо вам цікаво дізнатися про інші цікавинки Дерибасівської, напишіть нам, і ми з великим задоволенням продовжимо цю розповідь. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок та пишіть у коментарях, що ще цікаво вам в Одесі. Тримаймося, усе буде добре!